А Т Ф не просто акумулятор клітини, а енергія життя в деталях. А Т Ф – ключова молекула, що живить кожну клітину. Це не просто запас енергії, а динамічний регулятор процесів життя. Розкриваємо її таємниці. Що таке А Т Ф? Більше, ніж просто енергетична валюта. А Т Ф – це молекула, яка переносить енергію там, де вона потрібна. А вона потрібна для руху м'язів, передачі сигналів у нервовій системі, поділу клітин. Її відкрили Фріц Ліпман і Герман Калькар у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Структура А Т Ф і хімічна енергія. А Т Ф складається з трьох частин – аденіну, рибози і трьох фосфатів. Саме в останньому фосфатному зв'язку зберігається енергія. Коли цей зв'язок розривається, клітина отримує близько тридцяти кілоджоулів енергії. Потім молекула знову відновлюється і може працювати далі. Молекулярний двигун А Т Ф-синтази. А Т Ф створюється спеціальним білком А Т Ф-синтазою. Це як крихітний мотор у мітохондріях. Потік протонів обертає його частини, і від цього з А Д Ф утворюється нова А Т Ф. За відкриття цього процесу вчені Волкер та Бойер отримали Нобелівську премію, премію у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Як утворюється ланцюг перенесення електронів? Е, у мітохондріях електрони передаються по спеціальному ланцюгу. Їхня енергія використовується, щоб перекачувати протони через мембрану. Потім вони повертаються через А Т Ф-синтазу, і в цей момент утворюється А Т Ф. З однієї молекули глюкози виходить до тридцяти шести молекул енергії. А Т Ф – регулятор клітинних процесів. А Т Ф не тільки дає енергію, вона ще й контролює фер-, роботу ферментів, допомагає створити білки та Д Н К. Підтримує роботу м'язів і мембран. Без неї клітини просто не можуть існувати. Живі приклади – м'язи і нервова система. М'язи під час роботи спалюють мільйони молекул А Т Ф щосекунди. Саме тому ми можемо рухатися у нервових Саме тому ми можемо рухатися. У нервових клітинах А Т Ф підтримує роботу натрій-калієвого насоса, завдяки чому проходять нервові імпульси. Міфи про А Т Ф. Багато хто думає, що А Т Ф – це запас енергії. Насправді ні. Вона не зберігає енергію довго, а лише миттєво передає її в потрібне місце. Головні запаси енергії – це глюкоза і жири, а А Т Ф – це швидкий переносник. Саме завдяки цьому життя не зупиняється ні на мить. Висновок: А Т Ф – це серце клітинної енергії і життя. А Т Ф – складний динамічний учасник усіх життєвих процесів. Від скорочення м'язів до сигналізації. Розуміння його ролі веде до біомедичних проривів і інновацій. Пам'ятаємо, А Т Ф – це не просто акумулятор, а справжній двигун життя в кожній клітині. Дякую за увагу.